Всім добрий вечір. У нас сьогодні буде ще одне відео. Я вам сьогодні напишу свій номер телефону резервний. І на ньому я буду буквально пару днів, я так думаю, от, поки я його буду писати, то я буду на ньому, бо в мене телефон остаточно вже накрився, вже він не вмикається. Тому м- на своєму номеру я не буду на зв'язку, але ви не лякайтесь, цю проблему, я вірю, що ми обов'язково вирішимо. А сьогодні раз, <laughs> раз так трапилось, то я покажу буквально пару прикрас, якими мені хочеться з вами поділитися. А знімаю я на інший телефон. Слава Богу, у мене це два різних телефони, по яких я працюю. Ну, точніше, там дзвінки і все інше, а тут тільки відеозйомка. От. Така в нас красива є підвіска з малахітом і топазом, і перлинкою. Чогось нікому не подобається. Може, от через свою вартість вона коштує дві тисячі триста гривень, але вона така унікальна, вона така одна. І щось, здається, у мене ще було з малахітом. Як я <laughs> заспокоюсь зі своїм телефоном і вирішу проблему, то я займусь питанням малахіту. От. Так що я хотіла сказати, <laughs> що я комусь не відповідаю, комусь сьогодні не відправлю, то, будь ласка, не хвилюйтеся, все під контролем, ну майже все, але головне, що всі живі, всі здорові, <laughs> тому все буде добре. От така історія. От. Е, так, у нас десять тридцять шість вага, вона досить така цікава, тут красивий топазик, класна така підвісочка. А, тут є ще українська проба. От. От така красива. Там уже в нас вийшло відео. Треба буде там також змінити дані для зв'язку. В мене є зелений е, чокер з нефри... Ой, господи, нефриту, з зеленого жадеїту. От, теоретично я думала, що можна би його і так зробити, було б цікаво. сімсот п'ятдесят гривень вартість чокера. Він зі срібними кульками, по центру з кульки для підвіски, срібний карабін. Ну, в принципі, все як, все як завжди, тільки тут відрізняється наша форма. Дуже красивий булька. <laughs> Вже валяє все. Дуже красивий комплект з ем, чорними ниточками шерлу.
Ось такий. Тут камінчик більш-менш цікавий, я маю на увазі, що чистенький, бо зазвичай такий камінець він, ну, може, не такий красивий, а тут мені сам камінчик сподобався. От, і він прозорий, в принципі. Він невеличкий, півтора сантиметри буквально. Вартість набору дві тисячі вісімсот гривень, сережки і каблучка. Поки в нас разом, але може потім я буду <laughs> щось розділяти. Сподіваюсь, до цього не дійде, але ось такі волоски. Волосатий кварц. Волохатий. От він такий один, він красивенький. Напевно, чекав якраз такого сумного часу. Так, дивимося далі. Чоловік також сильно засмучений, що йому прийдеться купувати мені новий телефон. Ех, життя, яке несправедливо. сорок шість сантиметрів. У мене є класний блакитний чокер. Вони бувають, в основному я їх беру самі, але один є з такою перлинкою. От такою. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Він світло-блакитний, красивий блакитний колір. Така незвична перлинка, що здається, ніби її можна розкрутити. Ось така смішна виросла. Топази з включеннями, десь є чорні цяточки, ну вони природні, бачите, вони трошечки не такі, як ставлять в ювелірні прикраси, але вони нічим не гірші. Класний такий величенький карабін. Топаз з перлиною сорок шість, чи скільки я сказала, я вже забула. сорок п'ять. Перлинками в мене ще залишився чокер з рубінами сорок вісім сантиметрів, тисяча триста гривень. Також на сріблі. Між перлинками ще маленькі срібні кульки, щоб типу так їх виділити. Ну, так, мені здається, оригінальніше виглядає. Ось такий колір е- рубіну. Маленький браслетик з аметистом і бісеринками – це на маленьку руку, десь до сімнадцяти сантиметрів. Аметисти. Тут ось ця штучка, вона, ну, так. Так, дикий звір пішов у нас тут, поки я тут зайнята, вона на стол полізла. Е, е, бісеринки і справжній аметист. триста п'ятдесят гривень на маленьке зап'ястя, краще шістнадцять. Ось ця штучка з біжутерії родована.
Ось такий браслетик. До прикладу, ми подивимось топаз шістнадцять з половиною розмір. Вони всі маленького розміру. Вартість чотири тисячі шістсот гривень, сережки, каблучка і підвіска. І ем, от якби чокер був без перлинки, можна би було б на нього повісити ось цю підвіску. І був би повний комплект. Дуже красиво, родований. Ось такий топазовий комплект. шістнадцять з половиною. На маленьку, таку маленьку дівчину. І ще, так, що воно крякає у мене? І ще в мене є м, такого ж типу гранат. Також маленький розмір, шістнадцять і п'ять, чотири тисячі шістсот гривень. Також родований. Сережки, каблучка і підвіска. Тут темний Мозамбік гранат. <clears throat> Ось так виглядає. Темно-червоний. Ну, видно, що він червоний. Вушко родоване. Гранати в мене чокери були в основному трошечки крупніші, тому тут може вушко і не пройти, але бувають, але рідше дрібні камінці. Наприклад, є чокер сорок, сорок три сантиметри, шістсот п'ятдесят гривень. Тут на сріблі, він наполовину чорна шпінель, наполовину гранат. Оцей дрібненький гранат, здається, би пройшов. Саме цієї по центру тут дві намистинки, але можна зробити без е, намистинок зі срібними кульками, і тоді можна буде вдягати підвісочку. Якусь красиву підвісочку. Ось такий чокер. Або в один тон, але зараз таких дрібненьких гранатів немає, це буде пізніше. Тут два міліметри діаметр намистини, шпінель один і вісім, це найдрібніше. Прям таке, як ниточка, <laughs> дівчата, як ниточка. І сьогодні ми вже майже завершуємо відео. У нас з вами далі красивий комплект зі смарагдами у розмірі дев'ятнадцять, солідний розмір, світлий е, смарагд, ось такий овальний, бачите, витягнутий. три тисячі шістсот гривень вартість, сережки і каблучка ось такі.
Красивий, крупний, два і п'ять сантиметрів на дванадцять приблизно міліметрів. Красивий відблиск у нього. <clears throat> три тисячі шістсот гривень вартість набору. По прикрасам це в нас майже все. Єдине, що хотіла би ще показати, браслетик з дрібненькими гранатами. Він зі срібними штучками, але він на крупну руку. Ось такий, дев'ятсот п'ятдесят гривень. На сріб... на сріблі, ось ця штучка, вона також срібна, це отак. Ну, от якщо на моїй руці, то буде ось так. Гранат. Зараз я скажу, яка тут довжина е, рівно. двадцять два і п'ять, це на зап'ястя буде сантиметрів двадцять, я думаю, на таку руку. От. Або, може, пізніше зменшимо цей. Ось такий браслет. І, в принципі, можна завершувати, але на мене дивиться одна підвіска з лимонним топазом з минулого відео з Таїланду. Ось така красива лимонна підвіска в огранці Маркіз камінець. Вушко таке, тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість, сім грамів вага. І розмір камінчика два і дев'ять сантиметрів. Якщо ви додивилися <laughs> відео, всім дуже дякую. В общем, ви зрозуміли, що в мене поки тимчасово інший телефон, а з моїм ми будемо розбиратися завтра. От, бо чоловік сьогодні на роботі. От. А я піду <laughs> сумувати під сумний фільм з Демі Мур, який я хотіла подивитися. Забула назву. От. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Напишіть, будь ласка, як вам прикраси. Я все одно старалася <laughs> додати е, цікаві прикраси. Ну і мені треба було зняти відео, просто щоб сказати вам, що поки писати на інший номер телефону, якщо щось таке у нас буде срочне. Всім гарного вечора, до побачення.